Ну що, ти не хочеш подивитися?
Та можна було.
Да, щас, секунду, секунду. Опять же, технічні моменти, моменти. Працює чи не працює? Так.
Блять, це не нахуй <laughs> Бачиш, що створили Габен зробив? <laughs> Я просто слов немає. Всі ціни по жопі пішли.
А, скоро, да.
Блять, люди закупаються, пиздец, ціна нахуй вниз летить. А от коли в нормальну ціну вернуться, хрен його знає. Ти що інформацію, да, читав?
Яку?
Що там можна 5 этих.
Та ти бачив, та всі ціни зразу взлетіли, 1200 старт.
На На чому?
Ну, за червоні предмети. Я просто сьогодні дивився, я хотів, коротше, дивився. Я думав, якщо тут будуть дешевші, ніж кейси, то відкрити, типа, ну, скрафтити, типа 5 красних предметів. Ну, але зайшов на ринок і виявилось, що то ніфіга не дешевше. Все повзлітало, 1200 десь мінімум, 1180, ну, в залежності від ну.
Ну, да, спеціально. Ну, а у кого на руках все є, то вообще офігенно.
Да, то есть в кого там було, то ті поспалювали прям жорстко. Так, ну що? Все, наче
Проще, наверное, нож купить проще.
Кого? Ножку?
Нож купляєш нож собі, блін, і ждеш.
Да, я теж бачив. Я заходив, можна, типа, за трьошку. Даже ще якийсь більш-менш непоганий. Так, чекай. Робимо так. Так, так.
Та я теж накрафтив, казав.
Щас, дивися, секунду, секунду, хочу. Так, чекай, що не так? О.
Блять, на люди, если це на красні предмети, блять. Интересно, а що з пропуском? Може, і це не помінялось?
Так, все. Все працює, чекай, треба поділитися. Як це так? Чекай.
Ебать, а що вони совмістили, блять? Красне з ножами, блять. В пропуск заходиш, а воно ще й ножи показує, чуєш?
Хм.
Прикол. А не, на пропуске ціни не помінялись.
То, наверное, на якісь оті, що були дешманські оружия, вони є поміняли ціни. Блять, АВП 76,5 стоїть, йобаний ти сир. Це капець.
Так, ну все. Чуй, блін. Може тобі хіба цей дать? Я просто стрімлю якраз. Ну таке, на пам'ять, знаєш, може щось випаде. Це така буде реакція. Ну, але в мене є ж сумніви, звісно. Ділитися. Щас. Дискорд.
А ти які кейси запустив? Разних чи одного, одинаково?
Та одного. А що тобі не прийшло?
Куда?
Я в чат Серега Машина. В Дискорд. Серега Машина.
Наверное, ти другому, наверное, кинув. Там було, у мене два їх було.
Бля.
Я на другому скинув.
Так, чекаю. А не можна копіювати? А як копіювати посилання? О, все. Секу. Секу. Все, зайди, я сюди скину. В цей чат. Ну, цього каналу. Так. Все, є, зайшов. Получилось? Серго, ти тут? Алло.
Да, я здесь.
А, все. Бо я щось думаю, що це. Так, ну що, поїхали. Ту-ту-ту-ту.
Да, я зайшов, смотрю уже. Да, я ж дивлюсь.
Все, найс, найс. Ой. Ну, калаш пролетів, жалко. Прям реально шкода. Випала М-ка. А, Стартрек. Да, щось поки не густо прям. Ну, хоч разочок. А ну дай вже щось, ну що це за знущання? Да. Щось, короче, цей казик крутить тільки в одну сторону.
Ебанутый, то понівечено випав.
Що-що?
Понівечено тобі випав.
Юмп?
Ну да.
Да, але він такий. Ще не з фабрики. О, ну. Такое. Та ну я ж там, ну я золотого даже не бачив. Ну хоч би разулечку, ну, от, ну хоч піксель, ну хоч понюхать дай. Фу, я не знаю. Ну що, пацани? Як вам воно залітає? Ну чим не казік? Так. Ах. Та ну ти издеваешься, ну це вообще. Це просто злочин був. О, Серий, я тобі кажу. Ти прям. Я не розумію. Ну дай хоч щось. Угу. Понял. Ну хорошо, ладно. Ладно. Хоть так. Так, ну що там? Якщо там хтось це бачить, комусь це кидав рекомендації. Як вам? 20 кейсів відкрили? Подивитись, ну, по результату таке може бути. Так, ну що, поїхали. Наступна двадцяточка. Ну, так, ну пожалуйста, ну дай ножик. Ножик, ну дай ніж, дай ножа. Ай-яй-яй. Да, ну подивимось. Може, ще щось випаде.
Дай ножа. Да, щось, короче, нічого не діє. Просиш, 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 просиш. Бля. Ну, хоч щось.
Ой, просто хлам. Так, і що? По итогу насипало хламу. Просто я не знаю. Так, Амас. А ну ти. Щас глянем, скільки коштує. Ну, в районі трьохи. Ну, таке. А, це щойно з фабрики. Майже без подряпин ще дешевше. Ну, такое. Грубо кажучи, половину. І ще тут хламу насипало. Де очікування були більші.
Ну, такий пойдет.
Чисто вкрав, пустить його, блядь. Гамна.
Да. А, ні, ну ще цей. Зевс тоже. Ну, він хоч і не дорогий там, ну. А, 120 гривень, був вже по 200. Короче, да. А, подожди, у мене ще Юм був. Але він такий вже 0,97 зношування. Має таке враження, і в нього такий вигляд, що він, я не знаю, вистрелить три патрони і просто розсипеться в руках. Ой, боже, це вообще, що це за знущання було? Фу, я не знаю. Я буду відмічати, хто там, Steam, Габена. Це просто, я не, ну як 0,97. Воно таке затерте. Ну я не знаю, був би він за гривню 20, я б не здивувався. <clears throat> Так, USP. Ну да, в принципі, ладно. Можна щось і поплавати.
І щось скрафтить, не знаю.
Та оце ж. А, прикольно. Хе. Правда, така вже є. Так. Ні, це ні. Ага. Так.
Странно.
Да, чисто горілы, петухи тобі нападало.
Угу. Не, ну я потом чуть обміняв, ну.
Такое, бля. Да знаешь, надо на этот, на сайт идти, ебать, и ты ебашить.
Не, ну в принципі, ну хоча б щось. Я все трохи ще наміняв. Ну, такое, если честно. Такое.
Ну, чисто стартовики пооставлял, да и все.
Так, це на що?
Ну хоть один ФАМАС был, блядь, не хотя бы не прям в минус.
Ну да.
Я калашик закрафтив, ну. Те саме, що пропуски накуплять, тоже. Пооткривать.
Та по суті, да. Такое.
Да, конечно, блядь, розового и красного вообще. Два красных только побачили.
Угу. Ну, такое, такое.
Могли б дропнуться два калаша, могло б еще плюс. Юмпа могло два дропнуться.
Та ти бачив, як там, ну, калаші вообще так пролітали? Чи емки?
Ну да.
Чи не, калаши, калаши.
Там же эмок немає. Та й гаус пролетав, по-моему, два раза. Ну, казалось, чтобы хорошее открытие сделать, то надо им максимально <laughs> где-то 400-500 кейсов, это дохуя. Блять, собирать надо.
Угу.
Чтобы мега открытие сделать, чтобы. Это так казалось, что может нож дропнуться за скільки кейсов, и то хрен знает.
Лудомания. Ой. Короче, на сайт закинуть и все. И выводить красный чисто. А потом уже крафтить.
Та не знаю, да, можливо. Короче, якийсь такий open case получився. Ну, такое, такое. Дуже, блін. Ну, типа не геть в мінус, ну, не в плюс. А навіть в мінус. Бо да, бо рахуй два пропуски. Цей, ну да, хай там трошки перекриється, ну, такое. Не особо. Так що таке?